Вітаю, друзі! На фоні ось цих коробочок робимо відеозвіт по відправці допомоги в село Плоске. Коробочки — це все дрібнички. Он зверху ще коробочки. А тепер я пробую взяти все це загальним планом. Не знаю, наскільки це буде можливо все-все-все показати загальним планом, але пробую максимально. Тобто з нашої сторони ми зібрали все необхідне переселенцям. І все це добро поїде ось так. Ось там. Дякую всім, хто долучився до збору речей, хто приносив, хто допомагав. О, щось отак. Хто допомагав збирати, сортувати, пакувати. Всім всім величезне дякую від нашої команди і від мене особисто. Просто велике-превелике дякуємо. Ось так от. Це все поїде. Дякую всім, дякую за перегляд, дякую за вподобайку, дякую за допомогу. Слава Україні і до зустрічі!